Доброго дня, рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. В даному відео хочу розповісти, як військовослужбовець може оформити відпустку. Хочу нагадати, що під час дії воєнного стану військовослужбовцям можуть надавати частину щорічної основної відпустки, відпустку за сімейними обставинами та з інших поважних причин. Кожна з них тривати не може більше 10 днів. Частина щорічної основної відпустки може бути надана один раз протягом календарного року за умови одночасної відсутності не більше ніж 30% загальної чисельності військовослужбовців певної категорії відповідного підрозділу. Як же військовослужбовцю отримати відпустку? По-перше, вам необхідно написати рапорт на ім'я командира, начальника та додати документи з підставами. Рапорт військовослужбовця з відповідними резолюціями його прямих начальників подається до кадрового підрозділу штабу. Командир військової частини приймає рішення щодо надання вам відпустки. Також рекомендують подавати рапорт у двох примірниках. На одному з примірників мають бути зазначені наступні дані, які будуть підтверджувати факт звернення з рапортом, а саме вхідний номер, дата та підпис особи, яка прийняла рапорт. Це узагальнені унормовані правила для всіх військовослужбовців. Хочу нагадати, що надання відпустки військовим регулює спеціальний закон України про соціальний і правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей щодо надання військовослужбовцям відпусток під час воєнного стану. Також хочу нагадати, що раз на рік військовослужбовець може попросити відпустку без збереження заробітної плати. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка, бережіть себе та свої сім'ї.